Так, є місцями ще живі кущі, от такі як отут, але все одно вони вже, ну, не ті. Дуже гарно спрацював гербіцид. Акація всихає, ще не пропала до кінця, але здебільшого вона, ну, вся всихає. Так, що буде далі, буду знімати, будемо слідкувати. Там точечно, звичайно, ще треба допрацювати, доприскати. От, але в цілому я задоволений. Ну, є місцями, що живі кущі. Ну, якби, ну, це нічого, ми це все допрацюємо. Ось подивіться, який великий чагарник. Тут такий великий кущ, і він весь пожовк. Це взагалі дерево всохло, велике дерево. От. Тут такі дерева. Ось так.